Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає Тернопільщина. Південь Тернопільської області, канал «Сільське подвір'я». Рада вас вітати на своєму каналі. Дуже щире велике дякую усім моїм підписникам, усім гостям каналу. Щире, щире велике дякую. Я тішуся, що нас уже так багато, що ви заходите, підписуєтеся, дивитеся, переглядаєте мій канал. Дякую, звичайно, хейтерам, що пишуть коментарі. Теж вам дякую. Так, що сьогодні робимо? Сьогодні я біжу на роботу, але спочатку ранкова поранка. Правда, Жуля? Жуля. Жуля, ранкова поранка, так? І заодно відповім на запитання, яке у мене було. Так, ранкова поранка. Так, маємо тут три ваговозища. Які вони великі ваговози, для в'єтнамської такі нормальні. Це наш був кнурем, зробився нормальною свинею. Почистили. Скоро будемо різати. Так, що тут? Тут ще щось є трохи їди. А що тут? А тут 10 коней. 10 коней. Треба вже чистити коло них, але нічого. Буде скоро чоловік і чистити. Є менші, є більші. Добре. Про що я хочу сказати? Не знаю, як воно піде нам. Тут маємо, походу, чоловік казав, що в цій тут 10 штук, то не знаю. Щось чоловік таке казав, що тут тільки дві льошки. Але чи ми будемо їх надалі тримати, чи ми будемо парувати, бо щоб парувати, то треба купляти кнурика до них, не знаю. Чи будемо білі купляти, я навіть не знаю. Але наразі відповім на запитання. Жіночка питала, що, чи ми будемо мати свинки. Вони би у нас купили, то скажу, наразі Наразі є менші, є більші. Але щоб хтось нас питав за продаж, то ніхто не питає. Тому ми вирішили це все підгодовувати і це все вирізувати. Чи чоловік захоче, повторюся, лишити одну льошку ще на розплід, чи не захоче, спочатку нам треба цього всього позбутися. А там будемо бачити, чи буде льошка на розплід, чи не буде. Отак. Відповіді конкретної на питання не дам, бо не знаю, чи будемо тримати. Якось так. Добре, тепер ранкова поранка. Чищу корито. Ану, тікайте. Чищу корито, понабивали гною в корито. Я вже неодноразово говорила, що на 10 штук даю ось таке відро велике. Виходить приблизно по кілограмове дерті. І на 3 штуки даю ото менше, там десь 3 кілограми. <coughs> Вибачайте за кашель, ну, але якось так. Так, не знаю, чи буду кури випускати, чи не буду. Може, і кури і не буду випускати. Тільки налию їм зараз водички і дам їм їсти, і найпевно сидять. Світло виключати не буду. І нехай вони собі тут сидять. Бо якби нас сьогодні вдома нема, а половики літають, лиски ходять. Тому, щоб не втратити пташине царство, то нехай сидять закриті. Все, поранка, даю їсти. Так, ану пішла. Ти чого? Ти чого не йдеш їсти? Так, коби чоловік взявся вже за то вичищування, вже трохи є гною. Вже, може, я знаю скільки, може, з 2-3 неділі не вичищував. Все підстелює, соломки підстелює. Отак. Все, ці їдять. Ці тут коні так само їдять. Усе нормально. Курям зараз, курочкам водички налила. Зараз даю їм їсти і ще принесу їм щось подзьобати трошки. Зараз покажу. Так, друзі, для курочок кукурудза і на низу пшениця. І секретний інгредієнт – кисла капуста. Кисла капуста для регуляції, щоб вони почали нестися. Бо того, що всякі там добавки їм підсипаю, але трішки квашеної капусти, це вже перевірено на своїх курях давним-давно.
Мали би за тиждень почати нестися. Але побачимо, чи в цьому часі кури теперішні, котрі кури годовані багато БМВД, чи вони клюнуть на капусту. Їсти, дзьобати, то вони її однозначно будуть. Але питання в тому, чи вони почнуть нестися. Ну, побачимо. Побачимо експеримент. Зараз проводимо, будемо давати хоча б за 3-4 дні квашену капусту. А там побачимо далі. Спочатку хочу з'їсти зерно, потім візьмуться за капусту. О, півник. Ти що, теж хочеш нестися, так? Щось перші півники за капусти. Курочки хочуть їсти зерно. Ну, добре. Ви маєте цілий день коли, то їжте. Так. Кецики. Таких три кіточки маємо. Ще десь одна є старенька. Не знаю де. Снідають. Так, курочок не випускаю, бо того, що у нас похмарилося, то похмарилося, але люблять літати половики і дуже щось, ну та чого щось. Та бо того, що не відстрілюють, не можна. Лиси почастішали у нас. Тому не випускаю. Прийде чоловік додому, буде ще день, то випустить. А як ні, то випустить завтра, нічого їм не буде. Дала їсти, дала пити і все. О, бо поробилися отут, де я позакладала дірки, повимивало дощем. І трохи кури підпорпали, і вони нам виходять на травичку. А коли вийдуть, то тоді дуже легко їх полапати, бо того, що вони собі виходять ось. Вони собі виходять ось туди на вулицю. І їх дуже легко полапати. І сюди так поза загороду. Все, друзі, побігла я далі. Так, поранка зроблена. Пора і на роботу бігти. Обіцяла, що сьогодні буду на роботі, тому іду. Яке я там холєра біжу, не біжу, а іду. Але благо, що сьогодні тримає ще морозець. То хоч під ногами нема болота. Хоч одно щось добре. Ну, якби добре багато дечого. Добре багато дечого, того, що Бог дає, то ми маємо приймати. Дякувати Богові за все. Але, як бачите, вже болота нема, усе замерзло. І я вже показую болото, але не болото. Ну, Якось так. Якось так. Так. Вітаннячка, друзі. Уже віталася з вами. Запитаєте, що така щаслива? <laughs> А щаслива тому, що встала, очі відкрила. Дякувати Богові. Тільки, знаєте, як ми вже привикли до цих телефонів. Ми вже від них залежні. Ану, напишіть мені в коментарях, хто не залежний від телефона. Я залежна, наприклад, тому що я мушу з вами спілкуватися. Думала, що щось їде та щось мене підбере. Немає <laughs> нічого. Я залежна, бо мушу з вами спілкуватися. Чоловік залежний, бо щось там по техніці переглядає. Ну, а так як учора був піст по телефонах, можна сказати. Ну і сьогодні далі продовжується. І далі продовжується компанія Vodafone запорола. У нас вже немає цілу ніч і вже ранок, і немає зв'язку. Ні мобільного інтернету, ні просто зв'язку, нічого немає. Так що компанія Vodafone, переглядайте свої тарифи, переглядайте свої послуги і беріться до роботи. Так, друзі, їхав сусід, розкаламутив мені воду. Калабаня трісла ожеледа, бо не дуже уже вона тримає. У нас щось накрапає. Вийшла з дому, нічого не було. Тепер вже доходжу до своєї гори задишки. Ну, ще ні. І щось накрапає. Якийсь чи то дощик, чи то що, не знаю. Ну, маємо те, що маємо, дякуємо Богові за те, що маємо. Це що, у нас дійсно, друзі, насувається зима? Дивіться, у нас вже лебеді є. Вони й були, в принципі, але на нашій річці я їх не бачила. А це підійшла до гори, бачу, лебеді плавають. А тут Бобер похазяйнував, а лебеді ось там вгорі. Так, добре. Іду я до гори, відключаюся, бо тяжко з вами говорити і до гори шмаляти. А дивіться, дійшла я до гори, і що я побачила? Таке відчуття, що ці листочки тільки недавно наросли. Бо ось ці вже, напевно, скоріше. А ось ці, таке відчуття, що вони тільки понаростали. І це не одна гілочка, дивіться. Отаке я замічаю такі всякі різні речі тепер. Не знаю. Скоріше я бігла, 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 кудись бігла, кудись бігла, кудись спішила і нічого кругом себе не помічала. Нічого. Тепер помічаю, як в сусідньому селі трактор оре. Тепер помічаю навіть те, чи я з настроєм, чи без. Кашель мене, друзі, не покидає. Гудить мені в грудях, але на роботу мушу йти. Не знаю, мушу, не мушу. Нічого у цьому житті немає, що ми зобов'язані комусь. Ми зобов'язані тільки самі собі. Тільки самі собі. Ага, білочка, білочка. І тільки самі собі. І маємо дякувати Богові за те, що нам дає оте зобов'язання, друзі. Бо маємо родини, маємо переживати за все кругом, що нас оточує, навіть за ту собачку, за ту кицю, за ту свинку. Ми за неї маємо відповідати. Ну так, друзі, така справа. Біжу я на роботу. Ох, біжу я на роботу, мене ще чекає дуже далека дорога, ще добрий кілометр. Всього всім найкращого, Божого благословення. Па-па-па-па. Дякую, що ви в мене є.